Вітаю вас, шановне панство, з вами Іван Каже, і сьогодні у нас огляд новинки із Макдональдс. Повернулись у нас українські бургери і, мабуть, це старі бургери з новими соусами. Я першим вирішив скуштувати бургер житній зі свининою та соусом з хріном. Отак виглядає пакування. Даний бургер коштує 155 гривень. До речі, є другий з куркою та соусом з чесником, якщо я не помиляюсь. Він буде в наступному огляді і він коштує також 155 гривень. Бургери не дуже великі. Давайте заглянемо, як це все виглядає. Ох, красота, да? Ну, по розмірам він як Біг Мак, мабуть. Ну, я маю на увазі радіус булочки. Булочка житня з якоюсь білою посипкою. Так, знімаємо шапку. Ой, який чудовий і красивий соус. Хрінового кольору. <laughs> Хрінового. Так, ну що у нас тут? Біф-котлета, ломоть сира, соус з хріном, листя салату. Так. Ага, тут, мабуть, дві котлети, дивіться. Тобто одна котлета, потім ломоть сиру, потім ще одна котлета. Тобто дві котлети, сир, салат і соус. Так. От так це все виглядає. Ну що ж, скуштуємо. Перший укус був трошки суховатий. Відчувається смак хлібу ржаного, трошки соуса з хріном. Він дуже такий щадящий, щадящий, не дуже сильно відчувається хрін. Вот. Ну і котлета.
Я не побачив, но десь тут заховались мариновані огірки. Я їх не побачив, але зараз на смак відчуваю. Так що з огірками смачно. Ну, трохи суховат цей бургер, але мені подобається. В цьому розмаїтті смаків не дуже відчувається смак самого соусу з хріном. Хочу його лизнути десь окремо. Ну, хрін дуже такий слабенький, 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 знаєте, тому що, ну, це така смаковина не для кожного, тому, мабуть, його зробили таким дуже слабеньким. Він не гострий, ні каплі там не пече і дуже такий слабенький смак хріну. Дуже, тобто, таке відчуття, що додали трошки хріну і от там, ну, з буряком, да, там для кольору цього соусу, не більш того. Ну, непогано, но трошки суховатий бургер, тому що дві котлети, ну, огірки, салату, його тут небагато. Булочки такі більш, скажімо так, міцні, тверді. Ну, а вони м'якенькі, ну, якщо порівнювати з білим хлібом. От, вони більш такі грубоваті, да, скажімо так. От, і соус такий густий вийшов. І тому бургер трохи суховатий. Ну, мені хотілося, щоб хріну трошки більше було. Я люблю, що то все гостро, такі всі смаки. Так непогано, спробувати можна. Я б сюди помідорчиків ще б додав свіжого. Або більше соусу, там ще якийсь соус би додав. І було б чудово. Оціночку поставлю цьому бургеру 7 з 10. Взяв би наступного разу цей бургер, ну, мабуть, ще один раз би, не більш того. Тобто на постійній основі, мабуть, не брав би. Так, більш склоняюсь все-таки, що це замануха на один раз спробувати. Хоч воно і непогане, смачне, ну, я ж кажу, Мак, то місце, яке мені завжди нагадує про мої улюблені бургери і <laughs> підштовхує до покупки їх, а не того, чого ще б хотілося. Ну, не так сильно. Ну і рекомендую вам спробувати. Цікавий смак, непогано все по інгредієнтам. Єдине, що сухий, мабуть, а то Взагалі-то досить смачно. Друзі, а в мене на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за лайки. Не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей. Всім пока!